Вітаємо вас на телемагазині «Наш прекрасний PROVENCE», тому що зараз буде надзвичайно чудова пропозиція для вас. Я вже не можу дочекатися. Я вже чекала, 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 поки ми з вами зустрінемось. І зараз до вашої уваги пропонуємо вам незвичайну, чудову, суперфункціональну поличку для вашого взуття. По-перше, чому ці полички надзвичайно такі зручні? Тому що ми звикли, що ми приходимо додому, у нас в коридорі все заставлено, все розкидано, правда, нашим взуттям. Особливо, коли коридор у нас невеличкого такого за, за розміром формату, і це не дуже зручно, коли взуття займає всю площину. Особисто у мене в коридорі вдома це основна проблема. І поставити якусь туди тумбу для взуття також незручно, тому що це займає дуже багато місця, і коридор стає ще меншим. Це супер незручно. А от саме ось така поличка, яку ми сьогодні будемо вам пропонувати і яку я побачила у нас в студії, вона є зручною тим, що вона невеликих розмірів, погляньте на неї ще раз. І головне, вона може помістити у себе, ну, достатньо кількості взуття. Особливо, якщо ви проживаєте одна, або ви з чоловіком там, ну і колись до вас там заходять діти або онуки в гості, то це також зручно, бо ви можете і своє взуття скласти, також чоловіка та дітей. Ну давайте ж по правді, ми ж не виставляємо одразу все взуття, там і зимове, і літнє, і осіннє, і весняне. У нас все знаходиться десь окремо, але, наприклад, зараз навесні ми носимо декілька пар, там хай будуть е, кросівки, якісь лодочки і ще там запасне якесь взуття. То саме ось ці три пари взуття, вони якраз будуть поміщатися. От якраз ми спробували е, зробити комбінацію, а також і вашого чоловіка. Це дуже зручно тим, що не буде займати весь простір у вашій оселі, а саме буде займати от таку нішу десь в сторонці, десь в куточку біля стіночки якоїсь, яка вам буде до вподоби поставити. Або дуже хороший такий варіант, особливо влітку, коли ви проживаєте в приватному будинку, у вас є тераса або у вас є ганок, і влітку, особливо от часто це трапляється, ми роззуваємося на ганку або на терасі. Ну, признайтеся, ми швиденько скинули взуття і побігли по своїх справах. Так саме На терасі, тому що вже тепло, хочеться ходити босоніж, не хочеться часто взуватися. І коли до нас приходять гості, або коли ж ми самі дуже часто роззуваємось, це взуття знаходиться на терасі, по всій терасі, по всьому ганку, Бог зна де. Тому цей варіант поставити на терасі і швиденько кинути своє взуття – це також дуже зручно. До речі, це взуття, яке ви зараз бачите на нашому стелажі, підставці для взуття, або що ж можна назвати, воно у нас є в продажу, і ми вже вам пропонували його, але в нас надзвичайно обмежена кількість була, це те, що залишилося. Якщо ви ще маєте бажання замовити ці кросівки, обов'язково зателефонуйте нашим операторам за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, і вони допоможуть вам ще раз придбати це взуття. То що ж, сьогоднішня ціна саме на цей прекрасний стелаж, до речі, не іржавіюча сталь, це дуже важливо, тому що він може знаходитись навіть під дощем. Якщо у вас на ганку або на терасі немає накриття, не поіржавіє, це дуже важливо. Розміри сорок один на вісімнадцять і на сорок два, досить комфортне. І сьогоднішня ціна буде становити, ну, сьогоднішня ціна нашого магазину – це тисяча двісті гривень. Дуже легке, насправді я підіймаю з взуттям, надзвичайно легке. І е, ви можете самостійно без допомоги чоловіка, без допомоги чоловіка переставляти, куди вам подобається, і що немало важливе. Але тисяча двісті гривень, як на мене, для нашого телемагазину «PROVENCE» це досить таки хороша ціна, але я знаю, що можна ще більш доступнішу ціну. Тому мені повідомляють про те, що е, у вушко, якщо ви побачили, у мене є тут така слухавка, що ціна буде становити всього сімсот сорок дев'ять гривень. Давайте поаплодуємо, як хочеться поаплодувати на якомусь концерті, тому що це вражаюче. Всього сімсот сорок дев'ять гривень коштує цей стелаж. Якщо відштовхуючись від великої тумби, так, то вона буде коштувати від тисячі п'ятисот гривень та більше. Це справді так є, тому що я недавно дивилась собі на тумби. Ось, і вони досить можуть бути великими, і повірте, це потім буде у вас як засіб для, ця тумба, як засіб для м, такого, знаєте, аби забити чимось іншим, а не взуттям. Тобто у вас там буде щось зайве стояти, і це буде призводити до хаосу, якщо тумба занадто велика, бо наша така людська природа впихнути щось, аби воно було заставлене, аби тільки не пустувало.
Тож, така тумба, яку ви зараз бачите, цей стелаж, він є досить функціональним, він дуже такий, знаєте, лаконічний, зрозумілий, не потребує там жодних якихось пояснень, ще й за сімсот сорок дев'ять гривень. Це вдвічі доступніше, ніж якась там дерев'яна тумба, яку ви зможете поставити лише в одне місце. Тобто ви її не будете совати в різні сторони, а саме цей стелаж можна переміщати куди завгодно. Навіть я, можна з собою кудись взяти, я би взяла, тому що можна поставити і повністю розпланувати е, свій простір саме з взуттям. Але це вже таке, дехто скаже, ну куди його брати? Але сам факт того, що ви в будинку своєму, чи то в квартирі, чи то в приватному будинку, можна його переміщати. Але основною такою складовою є те, що він розбирається. Цей стелаж розбирається, ці прутики витягуються, і це легко та швидко. Не треба вам ні дрелька, ні саморізи, а саме ви просто, звичайно, взяли, просто його прилаштували, і ваше взуття знаходиться в такому чудовому стані. Тому що коли воно знаходиться десь там в коридорі, ми потім виходимо, ніжками на нього стаємо, до речі, це правда, його бруднимо, але саме ось в такому варіанті ви будете почуватися комфортно, бо воно не займає багато місця, воно функціональне, можна переносити з іншого боку в інший, будь-куди, воно розбирається, це дуже зручно. І головне, що нержавіюча сталь, якщо залишили на ганку, раптом потрапили під дощ, то нічого страшного. Код товару Д Т десять тридцять вісім. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. А також у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар коду. Зараз, я сподіваюся, нам покажуть наш YouTube канал, ку ар код. А також у нас, звичайно, є Instagram, де ви також зможете зайти через посилання по ку ар коду. Зараз нам покажуть. Я дуже сильно на це сподіваюсь. Дуже дякую за те, що ви показали нашим глядачам, буде легше нас знайти. Ось ви бачите ку ар код YouTube каналу. Дуже важливо підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, тому що вони будуть сповіщати вам про те, що У нас вийшов новий ефір або запис, а також наш інстаграм, де ви також можете на нас підписатися, натиснути вподобайку, натиснути на дзвіночок. Там також ці функції є. І, звичайно, можете писати нам у приватні повідомлення, якщо раптом вирішили щось замовити. Тож, нагадую номер телефону нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару Д Т десять тридцять вісім. Дуже важливо нашим операторам вказати код товару, аби ми змогли вам допомогти. Інакше не зможемо допомогти. Але я хочу з вами рухатися трохи далі, тому що хочу познайомити вас ще з сьогоднішніми пропозиціями, бо в нас їх дуже багато. Повірте, ви навіть не очікуєте те, що ми будемо сьогодні вам пропонувати. І, можливо, у нас для вас сьогодні будуть ще подарунки та сюрпризи. Тож залишайтеся з нами, не перемикайтеся, бо у нас для вас є дуже багато прикрас. Будемо рухатися далі, повернемось за декілька хвилин.